Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую досліджувати імлисті землі в valheim, доповненні Mistlands, і я сьогодні планую оглянути нову зону імлистих земель і сподіваюсь, я знайду там багато цікавого та нового. Але спочатку розкажу, як же я вчора натрапив на перше поселення дворфів у імлистих землях. Так, і ось, здається, нарешті я таки натрапив на поселення дворфів. Так, дворф-розвідник і дворф-чаклун. І Мунін поряд з ними. Хтось там говорить мені, що я вище, ніж вони гадали. Бережи себе, тобі трапилася застава убогих дворфських кланів, дуже давно розділених зі своїми родичами в Нідавелірі. Хоча тут вони й у пастці та досі гарують, сподіваючись наблизити те, що ніколи не станеться. Сумна доля. Так, на жаль. Який хотів поговорити зі мною. Так, кра! Набридливі дурні, дворфи терпітимуть чужинців та волоцюг, але швидко лютують, якщо їх засмутити. Що насправді, я певен, тобі вдасться раніше чи пізніше. Цікаво. Тобто, якщо їх не провокувати, це дружні NPC. В той же час я, напевно, не зможу. Ця маленька фортеця не йде в ніякі порівняння з укріпленнями удома. Так, я згоден, що, скоріш за все, в Нідавелірі у вас величезні укріплення. Так ось, скоріш за все, якщо я спробую їх спровокувати, вони, скоріш за все, на мене нападуть. І, напевно, таким буде, якщо я спробую скористатися їхнім дворфійським довгим ящиком. Так, ну що ж. Цьому місцю не зашкодили б якісь мінімальні ремонтні роботи. А я можу тут щось поремонтувати? Ні, на жаль. А, можу. Але без відповідного робочого місця не можу. Так, спробуємо ж. А, я зрозумів. <laughs> У нас що, закінчується Ель? Гадаю, у нас закінчується Ель. Співчуваю вам, хлопці. Що ж, передо мною стоїть дилема. Спробувати напасти на них або, наприклад, розбити їхній ящик цей. І вони нападуть на мене. Так, що я і думав.
Я буду сподіватися, що дворфи між собою не спілкуються, а тому не стануть <laughs> передавати своїм родичам щось на кшталт поганої репутації про мене. Так. Скоріш за все, виходить так, що якщо я не атакуватиму цих дворфів, я не отримаю від них, ну тобто з них безпосередньо, я не зможу вибити з них предметів, які слугують для видобування імлистих ресурсів, таких як прадавні корені та кістки йотунів, ігдрасільська деревина. Так, нове креслення мені відкрилося, чорнометалеве кайло, яке, скоріш за все, послужить мені для того, щоб можна було добувати саме ці прадавні корені та, скоріш за все, деревину. Ну, ось таке було поселення дворфів. Звісно, я, мабуть, <laughs> міг і не нападати на них. Так, я погано, погано спрацював в цьому плані, потрібно було ними поторгувати. Пам'ятаючи про цю вчорашню прикрість, я відправився в нову зону імлистих земель, сподіваючись, що мені більше не доведеться нападати на нещасних вигнанців із Нідавеліру. Як бачите, тут я вже спочатку зустрів дворфа-розвідника, і можна їх знайти по ось таких характерних світильниках, біля яких вони знаходяться. Це в них такий собі розвідувальний пост. Що ж, продовжуємо далі просуватися вглиб цієї частини імлистих земель. До речі, цікаво, чи зможе атакувати шукач мене прямо в воді? Так, може. І він, на відміну від мене, добре атакує в воді. Сподіваюсь, я встигну, поки не захлинуся. Допливти, так, зумів. До речі, це елітний шукач з однією зірочкою.
Ай. А. Я не налаштувався на геймплей. Так, а тут ми ось знайшли, натрапили точніше на гьола. Доволі живуча істота. Втім, не така вже й небезпечна. О, нам навіть дворф допомагає. Можливо, десь поблизу їх поселення. Сподіваюсь, цього разу я не настільки <laughs> негативно до них віднесусь, так як попереднє поселення. Так, десь гьол сховався за шоломом Йотуна. До речі, якщо шолом Йотуна розбити кайлом, то з нього випадають металолом. Залізний бруд, точніше. А з кам'янілих кісток йотунів випадає чорний мармур. А там он щось цікаве відбувається. О, здається. Дворф-чаклун, привіт і тобі, дворф-чаклун. Хтось на них нападає. А, ну, звісно ж. Їх звичайні вороги в цьому місті, шукачі. Так от, цього разу я не планую нападати на них. Я вже отримав один пристрій для того, щоб добувати сік із коренів Ігдрасілю. Згодом покажу вам, як це виглядає взагалі. Живицю. Не сік, а живицю. Так, привіт і тобі, чаклун, дворф чаклун. В цілому тут в них взагалі немає нічого цікавого, щоб взяти навіть ті штуки для добутку соку. Тож ось такі маленькі люди. Повага за те, що вдалині від своєї батьківщини захищаєтесь і гуртуєтеся один до одного. Потрібно буде відмітити, можливо, колись розробники додадуть таку можливість, щоб з ними, наприклад, торгувати. Ну, звісно, один їх представник, ми з ним вже торгуємо, а з ними, наприклад, можна було б обмінюватися якимись цікавими речами, які відносяться до оновлення Mistlands. Так, тут напала на мене ціла зграя шукачів.
Так, поряд, здається, із покинутим постом дворфів. Так. Це один із покинутих дворфійських постів, котрий окупували. А, це навіть заражена копальня. Навіть не очікував такого. Що я знайду в цій новій копальні? Тут також невелика пастка одразу на вході. Пробиваємося спочатку в закриті місця. І приховані двері одразу знаходимо, де нас чекає груда монет. І нарешті чорне зерня. Тепер в мене буде можливість побудувати стіл для очищення ейтиру. І одразу два легендарних предмета мені випадають. Щоправда, з біому гір, але їх можна розпилити буде на інгредієнти для того, щоб зачарувати якісь інші предмети уже з оновлення Mistland. Так, я не помітив, що в мене їжа вже закінчується. Так, і ще один оббитий шолом. Ну, не надто хороший. Чесно кажучи, поки що мене не надто вразили ці шукачі. Я очікував більш складних супротивників, хоча, можливо, тут виною всьому Epic Loot, який значно підсилює персонажа в порівнянні з стандартною грою. Але стандартна гра вирізняється тим, що на певних моментах стає доволі нудно прокачувати себе, свого персонажа, точніше. Звісно, можливо, в цьому випадку боси, наприклад, стають більш суттєвим челенджем. Тут я згоден 100%. Але я люблю діаблоїди з самого дитинства, можливо, навіть. І мені дуже подобається Epic Loot, який надає, так би мовити, відчуття саме діаблоїда. Ну і, чесно кажучи, хто не любить лут? О, так, цього я очікував, щоб ошеломити його та нанести йому додаткову шкоду.
Так, що ж тут у нас? У нас ціла печера із яйцями шукачів. І приховані двері. Це чудово. Навіть дві груди монет. Внутрішній мій гоблін абсолютно радіє цьому. Та ще й в скриньки були монети. Прекрасно. Тож ця копальня досліджена, здається, повністю. І тепер повертаюся додому для того, щоб поставити стіл для обробітку ейтиру. Нарешті я повернувся додому і можу поставити установку для очистки ейтиру. Так, мені потрібно додати живицю. Але я десь чую поряд посланця Одіна. А, ось він. Хугін. Що ж він мені скаже? Ого, що це за штуковина така? Дуже небезпечна на вигляд. Неподалік є шліфувальна воронка. Цікаво, що ти туди закинеш. Так, ну зрозуміло, що ж, якщо тут одна воронка, я можу сюди підкинути живицю. А тільки чому вона не працює? Напевно, її треба запустити. От би ще інструкцію до неї, було б взагалі б добре. Ага. Тут ще потрібно щось згори вкидати. Так. Очищення ейтиру. А що ж сюди вкинути потрібно? Так. Нарешті я завдяки святому Гуглу дізнався, що ж за інгредієнт сюди потрібно додати, щоб запустити установку для очищення ейтиру. І виявляється, це мені не надто подобається, оскільки це м'які тканини, які випадають із двергів. А мені не надто до вподоби воювати з цими чоловічками, які, до речі, доволі дружні зі мною. Тому, мабуть, не бути мені чарівником у Valheim. Установка руйнує мій будинок. О, ні. Так, очищений ейтир. І я відкрив багато цікавих інгредієнтів. Точніше, багато цікавих креслень. Нової броні хітинової. Можливо, це й не молот, але Тор особисто схвалює цю зброю. Гіммінафль, о господи. Так, це, я так розумію, посох, котрий наносить шкоду від блискавиці. Прокляття йотунів. Отруйний удар цієї зброї боялися навіть велети минулих днів. Так, і лук Хребтолом. Використання цього лука навантажує спину, але воно того варте. До речі, розробники під час підготовки оновлення Mistlands показували, як вони створювали цей лук, на сам процес його 3D-моделювання. І також хітинові щити, шоломи, дворучний молот, руйнач. Ця могутня кувалда прагне завдати руйнації. Кром імлохід, одноручний меч. Слабке сяйво прорізає імлу. Меч із шкодою від морозу. До речі, мені цікаво, чому розробники вирішили використовувати залізо замість чорного металу. Адже чорного металу під кінець гри значно більше добувається, ніж заліза. Також із отриманням очищеного ейтиру мені відкрилося креслення чаклунського стола. Що ж він мені відкриє? А відкриє він мені, я так розумію, магію в цьому світі. Що ж мені розкаже Хугін? Намагаєшся різьбити руни? А, рунічну магію. Це ту, якою володіли вани і яку ніби викрав Одін. Я вражений твоїми здібностями до чаклунства. Заговори та зачакли потребують різних ресурсів. Якщо бажаєш опанувати це мистецтво, то шукай відповідні сутності. І як це буває навколо, буяє різноманіття нових інгредієнтів, що так і чекають, поки їх візьмуть. Отже ж пощастило. Чаклунський стіл. Я так розумію, я можу тут... Я буду створювати посохи або жезли, можливо так. Виснажлива спека Муспелгайму здається прохолодною забавкою порівняно з можливостями цієї патериці. Патериця – це, напевно, магічний жезл, який наносить, до речі... Ні, це навіть не жезл, напевно, це молот, який наносить тупу шкоду і шкоду від вогню. Морозна патериця, яка наносить шкоду від морозу. Холодна, наче трирічна зима, що сповістить про початок кінця, тобто про початок Рагнарьоку. Захисна патериця. А, ось опис є в них. Так, чарівний бар'єр. Чарівний щит, який поглинає шкоду. Час 60 секунд, напевно, і 200 шкоди поглинається. За краплину крові ця патериця захистить власників чарівною оболонкою. Це, напевно, схоже щось на те, як Чаклують гоблінські, ну, фулінгські шаманки, які накладають на себе і на союзників поряд магічний щит. І підіймайло. <laughs> Дивна назва. Давайте краплину крові, щоб підіймати мертвих. Поліпшуйте череп, щоб підійняти армію скелетів, та практикуйтеся у кровних чарах, щоб посилити їх. Некромантія. Осуджую. Ну і також можна створити цілий сет ейтеритового броні, можна так сказати, щоб косплеїти чаклуна. Наче можете літати. І ось печателам. Інструмент для ламання дворфських печатей, для якого потрібно ще знайти 6 уламків. Ось такий чаклунський стіл. Як бачите, тут установка очищення ейтиру всіма силами намагається зруйнувати мій будинок. Що ж, таким от було чергова пригода в світі Valheim в імлистих землях. Під цей надзвичайний зелений феєрверк я дякую вам за вашу увагу та до нових зустрічей на каналі ViaViSUA в цікавих та хороших іграх.